Ви просите нас знімати огляди замовлень, які відправляються сьогодні. Ми виконуємо. Кіпарисовик лавсона Івоне. Рослина вже 2,5 метра, в такий великий ком, там 100 кг. Це саме такий, от, до речі, от він у нас росте навпроти Івоне. От великий екземпляр. Оце саме він. Він уже тут досяг 7 метрів. Так, далі магнолія гібридна Єллоу Лантерн. Це світло-жовта магнолія. Вона гібридна. От таке от листя велике. І вони, бачите, зараз у нас вже початок листопада, але за рахунок того, що у нас в Жорнівці мало вітру, вони навіть не скидають листя. В розсаднику вже магнолії поскидали листя. Далі, туя західна колумна 220-240. Це... Я по цінам просили розповідати. Так, туя західна колумна по 1679 гривень вони. Магнолія коштує 5000 гривень така. Її розмір 2,20. Далі йде в нас туя західна колумна, стрижена топіаром Пон Пон ми його називаємо. Ну, це 5750 він коштує. Ось така от штучка, ми її вистригли багато кульок. Далі йде в замовленні смарагд, плетений із трьох стовбурів, 2300 гривень. Отака от плетена, плетена, заплетена і стрижена кулька зверху. От також є і такий екземпляр. Ще один, їх тут дві штучки по 2300 гривень. І ще на замовлення йдуть граби. От зараз йде сезон викупки грабів. Не лякайтесь цього скотча. Скотч – це лише транспортувальний. Ви його перед тим, як садите, скотч абсолютно повністю знімаєте і залишається мішковина, зав'язана зверху, тому і ком у вас не розпадеться. Це лише транспортування. Ми ніколи не садимо скотчем рослини. Тобто це транспортувальна така сіточка, транспортувальний момент, і вони залистяні донизу, тут є бруньки донизу. Ви садите і буде шикарний живоплот. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!